Маю тему для людей, які грають роль жертви. Тому що, чому я це говорю? Тому що люди, є в цьому світі і нормальні люди, не жертви. І вас дуже видно. Розумієте? Якщо вам здається, що ви от бідна нещасна, і вас мають всі пожаліти, то збоку є люди, які на це дивляться і думають: ти що, серйозно? І суть не в тому, що ви нещасна. Жертва зазвичай себе дуже злиться, коли казати, що ти граєш роль жертви, ти просто хочеш цього. Вони зляться страшно. Тому що ні одна жертва не визнає, що вона жертва, як алкоголік не визнає, що він алкоголік. Це гра вдовгу. І лікуватися вони зазвичай не хочуть, хіба що вже прям якийсь дискомфорт суто для них. Але, <laughs> друзі, вся суть в тому, що у вас є діти, у вас є якісь близькі вам люди. І колись їм це все дуже сильно <laughs> любиться. Тому що насправді обхожувати жертву — це дуже складно. Ти завжди маєш догоджати, а вона завжди незадоволена. Якщо ви більшість тижня незадоволені, і у вас не розбомбило дім, у вас не померла зараз близька людина, ви не жертва. У вас може бути якийсь там депресивний розлад легенький, так? Але він не на постійній основі. Якщо на постійній основі, це вже депресія, і це потрібно до лікаря. Ну і депресивний розлад теж потрібно, але багато людей справляються самостійно з цим. Просто суть в тому, що <laughs> жертва – це страшний маніпулятор. Просто страшний. Їй всі винні, їй всі роблять все не так. Чужі діти кращі. Подивися, вони приїжджають, роблять і допомагають. Чоловік вміє краще все робити, а ти от не можеш цього зробити. Я не можу собі цього дозволити одітися, взутися, як он сусідка. І я нещасна. Вона може собі це дозволити, а я не можу. І я нещасна. Дивіться, є ситуація, коли сусідка може собі це дозволити, а я не можу. Але я не нещасна. Я хочу зробити так, щоб в мене це вийшло. Методом економії, методом купування десь речей в якихось дешевших супермаркетах, на секонд-хенді. Не цурайтеся цього. Якщо ви жертва, то ви скажете: Ну, я туди не ходжу, того що ну, там ходять дуже бідні, там ходять якісь такі, там ходять різні, по-перше. І якщо ви жінка, жертва, дозвольте собі виглядати красиво, будь ласка. Не робіть з себе вигляд, що ви дуже бідна, дуже нещасна. Вам обов'язково дуже сильно сумно. І я не говорю про те, що бувають ситуації в житті, коли це дійсно так, коли, ну, реальна якась гостра ситуація, але це не про гостру ситуацію. Це про вічне ниття. От вічне ниття ось полюблюється всім. І сусідам, і дітям, і чоловікові, і навіть вашим батькам. Тому, знаєте, беріть себе в руки і живіть це життя. Бо війна дуже сильно наближається. І ми не знаємо, скільки ми будемо прекрасно жити, і як війна доказала, що жили ми чудово до неї. Тому для того, щоб просто не жаліти потім, а я цього всього, я могла це все спробувати, але не зробила, хтось зробив, а я не зробила, ви можете це почати робити зараз. Будь-що, вчити іспанську, присідати хоча б 5 разів зранку, і це вже плюс до вашого здоров'я. Потягнутися хоча б 2 рази, і це вже плюс до вашого здоров'я. І ви будете виглядати красивіше. Не потрібно робити якісь надзусилля. Можна робити маленькі кроки і, відповідно, дозволити собі бути не жертвою. Не жертвою життя, бо ми не є жертвами. Ми створені, щоб жити, любити, покращувати свій душевний світ, світ наших рідних і жити, жити, а не жертвувати. Ми не жертви. І якщо ви зараз жертва, то подумайте, що ви можете зробити, щоб нею не бути. Бо це просто жахіття.